Мене звати Мар'яна, я живу в місті Львів. Я вам зараз розкажу передісторію моєї купівлі стабілізатора напруги. Історія була проста. В новинах я побачила сюжет про події в сусідньому будинку, де електрики від Бога, електрики з нашого міста робили деякі маніпуляції, і в будинку згоріло все обладнання, що було підключено в розетку. Звичайно, я не хотіла повторення такої історії в нашому будинку, але від цього ніхто не є застрахований. Тому, коли ми купували цей холодильник, стояло питання, як себе захистити від таких ситуацій. І ми почали шукати рішення. Консультанти нам підказали, що рішенням є встановлення стабілізатора напруги. Шукаючи серед різних виробників, серед різних інтернет-магазинів, ми зупинились на інтернет-магазині electro100, де нам підказали, що для нас оптимальним буде стабілізатор напруги львівського виробника LVT. Модель називалась АСН-600. Тобто АСН розшифровувалася як автоматичний стабілізатор напруги. Модель 600 – це є модель з запасом напруги на наш холодильник. Відповідно, вона є трошки надлишкова, що компенсуватиме всі перепади напруги, які можуть бути. Ми її придбали, у нас була ще безкоштовна доставка, це також було дуже приємним бонусом. Гарантія на неї 3 роки на цю модель. Вона в мене встановлена зверху на холодильнику, можете подивитись. Так виглядає електроніка, і дуже не хочеться, щоб вона погасла через перепади напруги чи інші сюрпризи небесідки. Ми його використовуємо вже один рік, повністю задоволені. Радимо всім. Па-па!